Усім привіт! Вітаю вас у новому відео в моєму улюбленому форматі відео для YouTube, читацькому влозі або читацькому щоденнику, де я буду читати таку прям новинку-новинку від видавництва Старого Лева «Щоденник покоївки». Взагалі цей влог я починала знімати для зовсім іншої книги, яку я спеціально замовила для цього відео, але в той день мені написало видавництво Старого Лева і запитали, чи не хочу я якусь їхню новинку на огляд. А я якраз хотіла, я не знала, що ця книга вже вийшла, і я її планувала читати, тому що мене дуже зацікавила анотація, і тому що на Goodreads у цієї книги дуже високий рейтинг чотири двадцять два при ста тисяч оцінок. Це дуже круто. І я подумала, блін, а що ж це таке? До речі, про книги, які зараз на відео, це третя частина мемуарів лісу, моїх улюблених, але не їх я хотіла читати. Я хотіла читати новинку від Букшеф «Кінь». Ця книга також має дуже високий рейтинг на Goodreads, і їхня авторка отримувала Пулітцерівську премію. Але за свою іншу книгу, я сподіваюся, її також видадуть, тому що книга дві тисячі шостого чи дві тисячі дев'ятого року написання, і у нас вона, на жаль, не видавалася. Я зараз озвучую відео, і ви бачите, здається, такі атмосферні відео з дощем, але мені досі неприємно згадувати цей день, тому що спочатку все було дуже так вайбово, а потім почався такий сильний ливень, що коли я прийшла на роботу, в мене були мокрі кросівки, мокрі штани, мокра вся я, і це було так неприємно сидіти за робочим місцем в повністю мокрому одязі. Дуже неприємно. Але коли я згадую ось цей момент, то мені автоматично стає краще на душі, тому що тут вже я в сухому одязі, в теплоті відкриваю свої новинки від Старого Лева, які вони мені надіслали. Вони надіслали мені на огляд дві книги, не тільки ту, про яку ми будемо говорити в цьому відео, а й ще одну їхню новинку. Хоча, як сказати новинку, колись ця книга вже у них видавалася, це, можна сказати, перевидання у новому оформленні. І це у нас «Середина світу». І я так розумію, що це Young Adult, але про таких підлітків, знаєте, трішечки складних, не таке щось, знаєте, наївне, добре, а щось про їхні гризоти, турботи. Я сподіваюся, що це буде щось в стилі «Привіт, це Чарлі» або «Переваги сором'язливих», яку я дуже сильно люблю. А ось і наша головна героїня цього відео, моя тепер... Ой, я не знаю, а вам спойлерити чи не спойлерити? Мені вже немає що втрачати, відео вийшло дуже коротке і не в такому стилі, як зазвичай, де я вам спочатку розповідаю про книгу, потім про перші враження, а потім свої заключні враження. Але так вийшло, що в мене не вийшло до вас підключитися зі своїми першими думками про книгу, бо коли я зрозуміла, що потрібно вже щось для вас розповісти, Я прочитала вже половину. Ось так, книга мені просто шалено сподобалась, але давайте по порядку, про що все-таки книга. З самого початку ми дізнаємося, що хтось помирає. Ми не знаємо, хто це, єдине, що нам відомо, що це жінка. Після чого вже починаються події за два тижні до вбивства. Персонажів тут багато і оповідачів також багато, тому е, ми не знаємо, хто з них жертва, хто вбивця, тому що кожен персонаж може бути і тим, і тим. Якщо коротко про сюжет та без спойлерів, то в нас є головна героїня, це покоївка, і вона працює на багатих людей, прибирає їхні помешкання. І серед її клієнтів є дві сім'ї, які між собою дружать. Наша головна героїня веде щоденник за порадою своєї психологині, тому що в неї є проблема. Вона дуже любить нишпорити у своїх клієнтів вдома. Вона любить дізнаватися їхні таємниці, і одного разу вона дізнається такий секрет, який змінює все. І тепер її життя після цього під загрозою, тому що багаті люди, вони вміють зберігати свої таємниці. Про сюжет все, давайте поговоримо про мої враження. А враження у мене, ну, як ви, думаю, зрозуміли, дуже хороші від цієї історії. Це прям мій тип трилерів, детективів, які я люблю. Я не люблю жорстокі трилери, не люблю трилери, від яких страшно. Я люблю трилери, які цікаві, які мають в собі дуже багато загадок, які потрібно вирішувати, багато секретів, які потрібно дізнатися. Коли хочеться гортати сторінку за сторінкою до самого кінця. І насправді я б цю книгу залюбки прочитала за один день, якби я не знімала vlog, якби в мене було більше вільного часу, то я б спокійно ці п'ятсот двадцять сторінок прочитала за день, тому що цікаво було, ну просто капець. Бо коли ми дізнаємось відповідь на одне питання, появляється інше питання, і так постійно. І це прям дуже динамічно і дуже цікаво. Окрім цього, мені сподобалось, як пише авторка, особливо, як вона прописує персонажів, і не тільки головних. Другорядні персонажі, вони в неї також дуже об'ємні, вони мають своє життя, вони мають свої якісь переконання, мають свою мотивацію щось робити або не робити. І це допомагає дуже легко відтворювати цю історію у себе в голові. Ці персонажі, вони наче живі, вони наче і так вже існували у тебе в голові, і це мені прям дуже сподобалось. І ще мені сподобалось, що вся ця історія, вона дуже логічна. В мене не залишилось ніяких питань після прочитання цієї історії. Для мене все е, зрозуміло, я розумію мотивацію всіх персонажів, не всіх персонажів я одобрюю цю мотивацію, але я її розумію, я розумію, чому так, я розумію, чому вони щось робили або не робили, щось говорили, а щось приховували.
Взагалі, ця історія, вона наче нереалістична, але відчувається дуже реалістично, тому що коли ти це все читаєш, тобі здається, що це справді могло трапитися в реальному житті. Але вона при цьому така закручена, ця історія. Вона дуже детально продумана від початку і до кінця, від мотивів до наслідків. І це мені дуже сподобалось. Я навіть знаю, з чим я можу це порівняти, з одним дуже популярним трилером, але боюсь, що це буде все-таки такий маленький спойлер, бо кінцівка у цих книг, як і атмосфера, вона прям, ну, дуже схожа. І я спочатку хотіла вам про це сказати, з якою книгою вона схожа, тому що та книга, з якою я б хотіла її порівняти, вона популярна, і її люблять, і я цю книгу люблю, але ну, не можу, не можу, тому що ви зрозумієте тоді, який буде кінець, ви зрозумієте розвиток подій. Можливо, ви самі зрозумієте, коли прочитаєте, про що я говорю, про яку книгу я говорю. Ще б хотіла вам порекомендувати, що цю книгу ідеально читати саме восени, тому що більшість подій вони відбуваються саме восени, а найголовніші події так взагалі в Геловін. Але я не впевнена, що ви витримаєте, тому що мені здається, що ця книга стане дуже популярною у нас, можливо, дійде до такого, що наклад весь продасться. Це залежить, звичайно, від того, чи будуть букблогери її читати. В тому, що вона їм сподобається, ну, тут в мене немає навіть якихось сумнівів, тому що навіть якщо я помиляюсь, і навіть якщо мені тільки здається, що це дуже класна історія, то Goodreads не бреше. Вона популярна, тому що там сто тисяч оцінок, і вона подобається, тому що там рейтинг чотири двадцять два. Це дуже високий рейтинг. Це дуже високий рейтинг для трилерів, тому що трилери, навіть самі популярні, вони найчастіше мають рейтинг там три вісімдесят шість, тому що вони можуть бути такими, знаєте, примітивними. Але ця історія, ну, вона не така. Оцінила я книгу на чотири і чотири, але якби я її оцінювала тільки в рамках жанра, як трилер, то я б її оцінила на п'ятірку. Справа в тому, що унікальність я поставила їй чотири, а не п'ять, тому що мені все-таки є з чим це порівняти. Ну і цінність книги у мене на трійку, тому що, ну, трилери, вони зазвичай не про це. Там хоч і є доволі важливі теми, але вони такі, знаєте, стандартні. Про них вже багато говорили, їх описали як тільки могли. Але емоції, зацікавленість книгою і стиль авторки я оцінила на п'ятірки. А мені здається, це, ну, найважливіше для оцінки трилерів. Ну, не знаю, нахвалила вам я цю книгу як тільки могла. Я сподіваюся, це не завищить ваші оці-, очікування <laughs> і це не зіграє проти мене. Ну а зараз я з вами прощаюсь, далі відео буде без моїх коментарів, просто важливий день, який я хочу залишити собі на пам'ять.
Це, ну, це на це п'ятнадцять, то хай буде двадцять.
Стол такий накрила. Настюха, де стол цей його старафір, який баба заділала?
Вітаю вас з днем народження.
Спасибо.
Я зміг приїхати до вас.
Многие-многие літа!
Збирай, Настя, знімай наших оцих циганів всіх. Він тільки що нам шашлик заніс.
Де це що?
Це ти, Настя, йому кажеш, Міженька, так?
І мене спитала, чи він вміє на скейті кататися. Я сказала, звісно, вмію. Марк, покажи свій зуб. Клас?
Нет.
Тут собака якась прибилась до Насті. Настя дуже хоче щось її покормити.
Вадима, де прикольніша рибалка? Тут чи Red Dead Redemption?
Реально всегда круче должно быть. Якби ще комарів, там сітки якісь.
Ну, поки що Red Dead Redemption, да?
Там тоже маленький дрібну, дрібну рибу. Интересно, а хто ці удочки носили, хто це закручував? Чи ти в воду опускаєш? А, пакет прям в воду.
Даша скільки зловила?
Десять.
Десять?